Доброго здоров'я, добрі люди! З вами «Історичний спадок», і це час для історії. Нова порція історичних досліджень летить у ваші вуха, дорогі друзі. Сьогодні ви дізнаєтесь, що ж там відкопали китайці у Хуалундуні. Чому статевий диформізм, тобто різниця у розмірах тіла, впливає на соціальну поведінку та ієрархічні стосунки всередині групи. Ну а також, чому скрампінг не менш важливий для еволюції, ніж винайдення кам'яного рубила. Сідайтесь біля екранів своїх моніторів, не забудьте заганяти на кухню за чаєм та смаколиками, ну і насолоджуйтесь цими цікавими історичними дослідженнями. З вами «Історичний спадок», і ми починаємо. Національний центр досліджень еволюції людини провів дослідження, у якому виявив, друзі, що людські зуби, які виявлені на стоянці у Хуалундуні в провінції Аньхой в Китаї, а знахідки ці пропонують нове розуміння різноманітності гомінінів в Азії в період середнього плейстоцену, друзі. Ось так. Аналіз цих скам'янілих зубів виявляє незвичайне поєднання примітивних та сучасних рис, що ставить під сумніви усталені класифікації еволюції Homo на території Азії. Дане дослідження очолює професор Ву Сюдзе, це директор розкопок у Хуалундуні, а також у кооперації з Марією Мартінон Торес, це директорка Національного центру досліджень еволюції людини, а також з Марією Бермудес де Кастро, почесним дослідником даного центру. В кооперацію також входить вчені з Інституту палеонтології та палеоантропології хребетних у Пекіні. Так що ж знайшли вони у тому Хуалундуні і чому ці знахідки повинні докорінно змінити наше уявлення про життя наших далеких предків в період середнього плейстоцену? А ось знайшли вони там череп із 14 зубами, що збереглись. Це дуже важливо. Частково верхню щелепу і кілька ізольованих зубів, фрагменти стегнової кістки та інші черепні залишки. За допомогою порівняльного аналізу 21 зубного елемента дослідники визначили морфологічний патерн, який поєднує архаїчні риси, такі як міцні корені зубів, типові для середнього плейстоцену, з більш сучасними рисами, включаючи знаменитий третій моляр, який зазвичай зустрічається у Homo sapiens та інших гомінідів пізнього плейстоцену. А це вже дуже цікаво, друзі, адже, опираючись на ці знахідки, ми можемо припустити, що вчені віднайшли проміжкову ланку еволюції людини. Тобто ту ланку, яку дуже часто не вистачає для представників формаційної теорії. Однак скам'янілості Хуалундуна не мають характерних для неандертальців зубних рис, що свідчить про окрему популяцію. Таке поєднання рис може бути результатом різних еволюційних процесів, стверджують у статті, починаючи від генетичного змішання з більш примітивними видами, такими як Homo erectus, і закінчуючи можливістю того, що ці особини представляють лінію, яка є спорідненою з Homo sapiens, але відмінно від неандертальців, так і від денисівських людей. Ми знаємо, що денисівці проживали якраз на території Тибету, Китаю, Сибіру, ну і неандертальці там заходили. Тобто, опираючись на дане дослідження, вчені стверджують, що, можливо, тут Харарі десь там посміхнеться, все ж таки люди змішувалися між собою, і людей було безліч, а не одна людина, яка еволюціоновувала впродовж років. Знахідки, отримані в Хуалундуні, підтверджують ідею про те, що риси, пов'язані з появою Homo sapiens, були вже присутні в Азії щонайменше 300 тисяч років тому. А ми знаємо, що Homo sapiens в Африці з'явились тільки 300 тисяч років тому. На території України вони з'явилися 40-35 тисяч років тому, в Європі трішки раніше. Хоча лицьова область цих гомінінів має сучасні риси, деякі характеристики зубів та нижньої щелепи залишаються виразно архаїчними, стверджується у статті. Це мозаїка примітивних і похідних рис, яких ніколи раніше не бачили. Майже так, ніби еволюційний годинник цокає з різною швидкістю в різних частинах тіла. Відкриття Хуалундуна нагадує нам, що еволюція людини не була лінійною ні однорідною, і що в Азії проводилися численні еволюційні експерименти з унікальними анатомічними результатами. Ці результати, друзі, додатково підтверджують думку про те, що еволюція людини в Азії в період плейстоцену була набагато складнішою та різноманітнішою, ніж ми звикли вважати раніше. Особливо слід врахувати те, що на цьому місці вже проводили дослідження і було виявлено молоду особину, яка демонструвала подібне поєднання сучасних та архаїчних рис. Ми те, що ми їмо, як стверджує один популярний вислів. Так ось, нове дослідження, проведене Дартмутським університетом, показує, що гомініни почали харчуватися багатою на вуглеводи їжею, зокрема злаковими рослинами, набагато раніше, ніж у них з'явились ідеальні для цього зуби. Як стверджується у книзі «Первісність» із циклу «Навігатор з історії України», ми сьогоднішні призначені для минулих років. Тобто наша еволюція трішки затримується у розвитку. В якому розумінні? Тобто наші сучасні навики вже не відповідають сучасним реаліям і трішки відстають від часу, в якому ми живемо.
Ось такі то справи. Дослідження, проведене Дартмутським університетом, надає перші докази з літопису скам'янілостей людини щодо поведінкового інстинкту. Тобто, коли поведінка корисна для виживання, виникає раніше, ніж фізична адаптація до нього, стверджують у журналі Science. Ми можемо однозначно сказати, що гомініни були досить гнучкими, коли йшлось про поведінку, і це була їхня перевага. Як антропологи ми говоримо про поведінкові та морфологічні зміни, що розвивалися в ногу з часом. Але ми виявили, що поведінка може бути силою еволюції сама по собі, що має значні наслідки для морфологічної та дієтичної траєкторії гомінінів. Автори дослідження проаналізували скам'янілі зуби гомінінів на наявність ізотопу вуглецю та кисню, що залишається внаслідок вживання рослин, відомих як злакові, до них належить, наприклад, трава або осока. А що вони виявили? А виявили вони дуже просту річ, що стародавні люди тяжіли до вживання оцих рослин набагато раніше, ніж їхні зуби еволюціонували, щоб ефективніше їх жувати. Ось так. Тобто, тільки через 700 тисяч років, як стверджують дослідники даного феномену, зуби нарешті пристосувалися для пережовування оцих твердих волокон. Ось такі справи. Дослідження показало, друзі, що співвідношення змінилося приблизно 2 мільйони років тому з появою Homo habilis та Homo ergastus, чиї зуби вже демонстрували різку зміну форми та розміру, які більш підходили для вживання в їжу цих приготовлених тканин, зокрема навіть смажених бульбів якихось рослин. Одне з пекучих питань в антропології полягає в тому, що гомініни робили інакше, ніж інші примати. Ця робота показує, що здатність використовувати тканини трави може бути нашим секретним інгредієнтом. Навіть зараз наша світова економіка залежить від кількох видів трав – рису, пшениці, кукурудзи та ячменю. Наші предки зробили щось абсолютно несподіване, що змінило історію видів на землі, стверджує Натаніель Доміні, автор даного дослідження та професор антропології імені Чарльза Хансена в Дартмуті. Ось такі справи. Ми звикли вважати, що чоловіки набагато масивніші та міцніші від жінок, і ця думка у нас укорінилася ще з шкільних парт. А ось нещодавне дослідження виявило, що самці деяких наших найдавніших предків були значно більшими за самок, і ось ця виражена різниця у розмірі тіла присутня як і у австралопітека афарського, це східноафриканський вид, до якого належить славнозвісна викопна Люсі, так і у австралопітека африканського або африкануса.
Це близько споріднений південноафриканський тип. Свідчить про те, що стародавні гомініни, можливо, жили у соціальних системах, що характеризувалися жорсткою конкуренцією між самцями, і це призводило до суттєвої різниці в розмірах тіла між статями. Ось. Дане дослідження було проведено антропологом університету Олбані Адамом Гордоном і опубліковане у липневому випуску американського журналу біологічної антропології. Використовуючи новий підхід, який долає обмеження неповних палеонтологічних даних, дослідження показало, що австралопітек афарський, так як і його близько споріднений родич австралопітек африканський, мали більш виражений статевий диформізм, ніж сучасні люди, а в деяких випадках вони були навіть більші, ніж сучасні горили. А ви собі уявіть самця горили, а тепер уявіть, що у два рази більший був представник оцих ранніх людей. Це не були незначні відмінності. У випадку австралопітека афарського самці були значно більшими за самок, можливо, більші, ніж у будь-якої іншої живої великої мавпи. І хоча обидва ці вимерли види гомінідів демонстрували більш статеві специфічні відмінності у розмірах, ніж сучасні люди, вони також відрізнялися один від одного у цьому співвідношенні, ніж сучасні види мавп, що свідчить про більшу різноманітність еволюційних тисків, що діють на ці близькоспоріднені види, ніж ми вважали раніше. Дослідження Адама Гордона є більш широкими та глибшими для сучасної еволюції, адже австралопітек афарський, який жив між 3 мільйонами 900 та 2 мільйонами 900 років тому, широко вважається або прямим нашим предком, або видом, який дуже тісно був пов'язаний з нашим предком. Однак оцей високий ступінь статевого диформізму свідчить про те, що ці ранні гомініни могли жити у соціальних системах, як стверджують у статті, які були набагато більш ієрархічними і конкурентними, ніж вважалося раніше. Тим часом менш диморфний австралопітек африканус, який перетинався в часі з афарським австралопітеком, але вперше і востаннє він з'являється в палеонтологічних рештках трішки пізніше, приблизно між 3 мільйонами 300 тисяч років тому і 2 мільйонами 100 тисяч років тому. І він може представляти окрему еволюційну гілку на дереві оцих гомінінів. Або, можливо, перехідний етап у розвитку до більш людської соціальної поведінки. Зазвичай ми об'єднуємо цих ранніх гомінінів в одну групу, яку називають грацильними австралопітеками, групу видів, які, як вважалося, взаємодіяли зі своїм фізичним та соціальним середовищем дуже схожим чином. І хоча це певною мірою правда, дані свідчать про те, що обидва ці види могли мати соціальні організації більше схожі на горили, ніж на сучасних людей. Значна різниця в ступені деформізму у цих двох вимерлих видів свідчить про те, що ці близькоспоріднені види гомінінів зазнали тиску відбору, більш виразного, ніж тиск відбору, що застосовується до будь-якої пари подібно близькоспоріднених видів мавп, що підкреслює різноманітність способів взаємодії наших вимерлих предків та близькість родичів зі світом, стверджує Адам Гордон.
Друзі, ви ніколи не задумувались, чому ми так легко перетравлюємо алкоголь? Тобто, чому він на нас впливає не так згубно відразу, а діє розтягнуто у часі. Так ось, згідно з новим дослідженням, якщо вчені хочуть краще зрозуміти, чи виникли гени, які дозволяють нам зустрічати вихідні холодним пивом або насолоджуватись келихом прекрасного червоного вина за вечерею у мавп, які їли ферментовані фрукти, тоді цій звичці потрібно дати назву. І вони придумали назву скрампінг. Група дослідників з університету Дартмута та університету Сент-Ендрюса в Шотландії пояснюють любов мавп до поїдання стиглих фруктів з лісової підстилки. Тобто схильність цих мавп їсти ферментовані продукти, тобто, іншими словами, переспілі фрукти, набула нового значення. І це дослідження було опубліковано в журналі Bioscience. Вчені не можуть зрозуміти значення цієї поведінки. Тобто мавпи ціленаправленно спускаються на землю для того, щоб з'їсти цих перестиглих фруктів, чи вони не розбираються і їдять все, що їм потрапляє в руку. Дослідники пишуть, що генетики у дослідженні 2015 року повідомили, що вживання цих ферментованих фруктів призвело до зміни однієї із амінокислот у спільного нашого предка і африканських мавп. І, можливо, ця здатність збільшила метаболізм алкоголю у 40 раз. Тобто, іншими словами, відбулася мутація. Ні, він не став там іксменом, Магнето чи Росомаха, але отримав здатність метаболізувати алкоголь, іншими словами, пити і отримувати від цього задоволення. Тобто їсти ці перестиглі фрукти і кайфувати. Хоча, я думаю, з такими здібностями у загоні людей X він би мав непогані пруфи. Ну або Магнето би його забрав. Це захоплива ідея, але ніхто, хто вивчав ці види мавп чи азійських мавп, не мав даних, щоб її перевірити. Ми просто не звертали на це уваги. Не те, що приматологи ніколи не бачили скрампінгу, вони спостерігають його досить регулярно. Але відсутність слова для цього приховує його важливість. Ми сподіваємося заповнити важливу прогалину у науковому дискурсі, стверджує Натаніель Доміні. Так ось, дослідники взяли собі за мету визначити, наскільки поширена їхня нова класифікація поведінки серед людиноподібних мавп. Тобто, наскільки поширений скрампінг. Вони вивчили звіти про харчування орангутангів, шимпанзе, гірських і західних горил, яких спостерігали у дикій природі, і дослідники виявили, що африканські мавпи регулярно займаються скрампінгом. А ось орангутанги – ні. А ви знаєте, що орангутанги у Африці не живуть. Вони живуть, якщо нам не зраджує пам'ять, на Папуа-Нова Гвінеї, десь там на острові Ява. Тобто в Азії, іншими словами. Ці результати підтверджують дослідження секвенування генів 2015 року, яке виявило, що основний фермент для метаболізму етанолу є відносно неефективним у орангутангів та інших приматів.
Ось що цікаво, що враховуючи те, що шимпанзе з'їдають близько 10 фунтів оцих фруктів щодня, тобто це приблизно 4 кілограми, аналіз команди показує, що вони вживають нетривіальну кількість алкоголю. І ось такий рівень споживання може свідчити про те, що хронічний вплив етанолу у низьких дозах може бути важливим компонентом життя шимпанзе та основною рушійною силою еволюції людини. Ось така цікава тенденція. Тобто, не зрозуміло, чи все ж таки вони спеціально вживають цей алкоголь, ці людиноподібні мавпи, а можливо тоді і наш предок спеціально це вживав, тобто отримує від цього якесь, мінімальне задоволення. Чи все ж таки вони це роблять несвідомо, просто їдять, бо хочуть їсти. Дослідження останнього спільного предка горил, шимпанзе та людей, який жив близько 10 мільйонів років тому, могло б пояснити, чому люди так разюче добре перетравлюють алкоголь. Ми еволюціонували, щоб метаболізувати алкоголь задовго до того, як зрозуміли, як його виробляти. І його виробництво було одним із головних рушійних сил неолітичної революції, яка перетворила нас з мисливців-збирачів на фермерів і змінила наш світ. Цікаво, що люди також могли зберегти і соціальні аспекти, які мавпи приносять у процес поїдання, каже Кетрін Хобейтер, професорка психології та неврології в Сент-Ендрюському університеті та співавтор даного дослідження. Фундаментальною рисою наших стосунків з алкоголем є наша схильність пити разом, чи то пінта келиха з друзями, чи велике товариське свято. Наступний крок – дослідити, як спільне харчування ферментованими фруктами також може впливати на соціальні стосунки інших мавп. Можливо, поїдаючи ці ферментовані фрукти, наші предки налагоджували якісь соціальні стосунки. Можливо, і у мавп поїдання ферментованих фруктів має якусь конкретну ціль. Тобто не просто поїсти і кайфанути, а все ж таки поїсти цих фруктів і, можливо, налагодити якісь соціальні контакти. До речі, якщо я не помиляюсь, чув такий вислів про те, що дельфіни спеціально їдять рибу фугу для того, щоб кайфанути. Дельфіни – це самці, якщо ви не знаєте, тобто це не риби. І, можливо, у тварин також є оця здатність, це бажання отримати кайф від чогось забороненого та шкідливого. Учіться, читайте та просвітлюйтесь, друзі. Пам'ятайте, що тільки за допомогою знання ми зможемо перемогти невігластво, що ховається у наших серцях. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео зі своїми друзями, ну і не забудьте написати коментар. Також для тих, хто бажає підтримати нас дзвінкою копійчиною, переходьте за посиланням у першому закріпленому коментарі, ну і не забудьте про наш Patreon.